В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Якою би не була людина у цьому світі, яку би вона не мала велику духовну місію, чи це би мала бути людина найвищого якогось духовного сану, чи це має бути хтось, хто має сферу відповідальності теж досить велику, чи це великий пророк, законовчитель, проповідник, місіонер. Завжди така людина має вести людей не до своєї особистості, а до Ісуса Христа, до Бога. Якщо такого немає, проявляється тоді так званий гуруїзм, і людина концентрує увагу людей на собі, маніпулюючи людським довір'ям, наївністю, обмеженими знаннями, чисто природньою здатністю людини підпадати під вплив, маніпуляцію, під тиск. Адже люди є зазвичай такі потужні емоціонали, мислять емоціями, відчуттями. То, очевидно, ось цей аспект, він є дуже важливий. Якщо такий вчитель, така духовна особа, такий лідер духовний покликає людей суто до своєї особи, це є гуруїзм, і так творяться секти, закриті різного роду товариства, спільноти, які можуть мати навколо сектантський або сектантський спосіб поведінки, мислення і організації. Ми бачимо сьогодні дуже глибокий приклад Івана Хрестителя. Це потужний лідер, це той, який готує стежину дороги перед Господом Богом, перед Месією Христом. Це людина, яка покликає за собою велику кількість прихильників, учнів. І очевидно, що кому, як не йому, можна би було закрити на своїй особистості певне вчення, певну поведінку, сконцентрувати людей на собі І в такий спосіб творити якусь таку нову спільноту чи якусь там релігійну спільноту, ось такого певного закритого типу поведінки, організації і світобачення. Але ні, бо той, хто є правдивий, бо той, хто є Божий, бо той, хто ходить в Дусі Божому, в Святому Дусі, завжди веде не до себе, а до Бога, до Творця, до Спасителя, до Відкупителя. І так сьогодні поступає Іван, поступає смиренно. Кому, як не йому, можна би було говорити про якісь там свої заслуги? Адже він дійсно живе. Живе, сам Христос підтверджує, як потужний аскет. Що можна закинути Іванові в його молитвах, його пості, його пустинному життю? Але він провадить своїх учнів і себе, в першу чергу, до Месії, бо каже, що я недостойний йому розв'язати і сандалі на ногах, йому треба рости, а мені маліти, бо його функція Месії, і, очевидно, тільки Христос набиратиме, скажімо так, в тому процесі проповіді, чудотворення, притягування людей і інших процесах, які стосуватимуться організації і євангельських аспектів. Каже, а мені треба маліти. І в такий самий спосіб Іван Хреститель сьогодні поступає із своїми учнями. Він їх не закриває на собі і на своїй особистості, так як це зробили десятки, десятки і сотні інших осіб і потворили розколи, секти, різного роду рухи, більшого чи меншого закритого, скажімо, способу життя, але організаційно, скажімо, це дуже часто творилися секти. А що означає секта? Секта сецаре – це є відірвання, відрізання від якоїсь головної гілки, якою є, наприклад, католицька церква. І Іван Хреститель дуже гарно, дуже делікатно направляє своїх учнів до Ісуса. Він міг би, як людина поважна, зібрати своїх учнів, можливо, і збирав. Але міг би сказати: дивіться, я маю у вас відповідний авторитет, я ось добре якось там стараюся жити, ви пішли за мною. І він би правильно говорив. І я вам кажу, що ось там є Месія, а я приготовляв тільки дорогу перед ним.
І якось приблизно так трошки начитати певних лекцій, певних зусиль своїм учням. Але він дуже просто робить. Ідіть і спитайте. Посилає учнів, щоб вони пішли і подивилися. Щоби в першу чергу Христос, який це знає як Бог і Месія, торкнувся їхніх сердець Духом Божим, просвітив їхні серця, їхні уми, щоб вони почули слово з Його уст, яке ляже на їхні серця і на їхню свідомість. І третє, щоб вони побачили чуда. Бо Христос в цей час зробив багато чуд і каже, властиво, ідіть, скажіть Іванові, і ось ці подібні слова, які є описані так чітко у пророка Ісаї, котрий говорить про те, що буде робити Месія, післанець Божий. Що будуть, очевидно, сліпі бачити, криві ходити. В Ісаї є дуже довге речення, яке пояснює, що буде чинити Месія, між іншим також і чудотворити. І без сумніву, вони, які добре знали месіанські тексти із Старого Заповіту, коли почули від Ісуса Христа ці слова, то зрозуміли. І ще каже Господь: блаженний, хто зі мною не спокуситься, хто, очевидно, мене не відкине, не заблокує, хто увійде зі мною у співпрацю. Властиво, той буде блаженний. Ці моменти для нас є надзвичайно важливими. І Іванові, і Христові, котрі дуже добре розуміють процес, вдається дуже ніжно і дуже делікатно змінювати свідомість своїх учнів, не налаштовуючи їх якось сектантсько, закрито, агресивно, як дуже часто хоче хтось змінити або зберегти свій статус-кво, розколює спільноту, когось принижує, свариться, конфліктують між собою люди. Іноді таке і в парафіях буває. Ні, Іван дуже просто каже до учнів: ідіть і подивіться.
Бо ж зрозуміло, що з природних чинників між учнями Івана і Христа виникали суперечки, тому що учні Іванові любили Івана. І вони не могли зрозуміти, чому Іван по їхніх поглядах є важливіший і старший, бо він перший розпочав навчання, він хрестив Христа, а не Христос його. З логіки речей випливає, що Іван старший, він солідніший, він поважніший вчитель. А тут приходить Христос зі своїми учнями і претендує на першість. Та ще й Іван щось таке подібне своїм учням каже. Очевидно, що вони дезорієнтовані, сфрустровані, не знають, як себе повести, захищають свого вчителя, викликають суперечки, властиво, між собою і учнями Ісуса Христа. І Іван, щоби не було розбрату, щоб не було сварки, скеровує їх не до своєї особи, а до Ісуса. Легко, спокійно ідіть і подивіться. Там Господь торкнеться вашого серця, там ви почуєте Його Слово, там ви побачите чудеса. Але дуже важливий є момент, що учні послухали мудрого вчителя, вони хотіли здобути розвиток і знання, і вони приклали зусилля. Це те, що ми називаємо, що під лежачий камінь вода не тече. Іноді зміна в нашому життю, котре ми сильно відстоюємо, іноді помилково, бо не розуміємо якогось процесу, чи в церкві, чи в державі, чи іноді навіть в сім'ї, чи в спільноті. Просто не розуміємо стану тої чи іншої людини, і десь виникають певні напруження чи суперечки. Є дуже важливо бажати пізнати, почути, проаналізувати, зрозуміти. Для того все-таки треба встати і вийти назустріч проблемі, назустріч людині, назустріч знавцю, перш за все назустріч Христу Спасителю. Бо так просто сидіти і чекати спасіння, яке впаде з неба, то, очевидно, є непросто. Так, ми є відкуплені Божою жертвою, Божою любов'ю, але ми маємо, якщо хочемо, з Богом співпрацювати і виходити назустріч Його любові, чинячи від себе щось, Таке людське, невелике, але важливе в очах Божих, бо з любов'ю. І ми стараємося йти назустріч Богові, працювати над собою, змінюватися, шукати правди, шукати істини, читати, слухати, пізнавати, спілкуватися. І в такий спосіб теж будемо рости, будемо змінювати іноді свою точку зору, це нормально, бо вчорашні ми були менш компетентні, менш обізнані, для того, щоб бути поруч із Христом. Учні могли бунтувати, не послухати Івана, сказати, що він робить щось там неправильно, піти в якісь там свої рухи, свої напрямки. Але ні, вони достойно поводяться супроти свого вчителя і здобувають істину у Христі. Дай Бог, щоб і ми, очевидно, достойно поводилися, виходили назустріч Христові і здобували все більше істини у Христі. Слава Ісусу Христу!